Привіт! Слава Україні! Отже, друзі, завершуючи тему, яку обговорюють останніми днями всі медіа, ресурси, напевно, всієї планети, це зустріч президента Зеленського з Байденом і поїздка нашого верховного головнокомандувача до Сполучених Штатів. Я звернув увагу, що поза обговоренням якось відбувається те, що, в принципі, хвилює українців найбільше – це тема миру. Так, тому що на тлі підтримки України, на тлі наданні нам зброї, на тлі того, що нам будуть надавати Петріот систему, та? І, можливо, і інші країни теж до неї, як кажуть, доєднаються до цієї теми. Я наголошую, якось так воно вийшло поза увагою одна теза. А я вам зараз частину цієї тези зачитаю, тому що це один із пунктів, котрий президент Зеленський озвучує, це наших, знаєте, 10 пунктів формули миру. Так от, я хотів би зараз зачитати в цій формулі пункт номер 1. Він стосується радіаційної та ядерної безпеки. Ну, радіаційну безпеку якось люди прочитали, що там Росія має негайно вийти з Запорізької АЕС, там треба звернутися до МАГАТЕ, направити місії у всі ядерні ці атомні електростанції. Ну, тобто, і далі якось так воно, ну, можливо, хтось не дочитав до кінця. А там є таке речення: необхідно змусити Росію відмовитися від будь-яких погроз ядерною зброєю. А підставою для цих зусиль може бути Будапештський меморандум і відповідні можливості держав-підписантів. Тобто у цих 10 пунктах, ну був би то не Lapin, якби я не звернув би на це увагу, але у цих 10 пунктах нас повертають до Будапештського меморандуму і взагалі нічого ніхто не каже про парасольку НАТО. Тому що гарантією безпеки для України є саме парасолька НАТО, а не Будапештський меморандум, підписанти якого сиділи в 2014 році, імпотентно дивилися, як один із підписантів захоплював Крим, тобто Росія. І ви знаєте, відверто кажучи, оце от мене дуже так от насторожило, тому, окрім ще одного моменту. Ми всі пам'ятаємо заяву президента Зеленського, що він не готовий воювати, вести переговори, верніше, з Путіним, тому що там нема з ким говорити. Ну, в принципі, люди так все так аплодували, все так сприйняли. От, але зараз це десь зникло. І підтвердженням того, що це зникло, є заява Байдена по результатам зустрічі з Зеленським, що він готовий розмовляти з Путіним щодо миру, якщо Росія дійсно буде, ну, скажімо так, буде готовою до цієї розмови. Отже, та категорична відмова Зеленського розмовляти з Путіним сьогодні зникла.
Чи добре це, чи погано? Для мене особисто, в принципі, я розумію як політик, що всі війни все рівно закінчуються мирними якимись перемовинами і підписуються, ну, геть не кров'ю. Тому що ті, хто будуть вести мирні перемовини, вони до крові трошки, ну, дальші. Я читав, що 85% населення України підтримують війну до нашої перемоги там і так далі. Але я хочу звернути увагу, а скільки людей з цих 85%, які підтримують, ну ті, які взяли участь в тому соцопитуванні, скільки з них зараз знаходиться в окопах? Тому це дуже дискусійне питання, можливо, як далі, як ви підпишетесь на мій YouTube канал, і YouTube дозволить проводити з вами стрім, можливо, ми це і обговоримо, але для цього потрібно що зробити? Підписатися на YouTube канал Lapin FROM UKRAINE, посилання буде внизу. І, ну, важливо зробити перепост, щоб це відео найбільше людей побачило. Тоді воно якось буде, скажімо так, алгоритми YouTube дозволять нам з вами робити стрім, де ви будете задавати свої запитання, а я буду на них відповідати. Але ці запитання сьогодні залишились відкритими. Отже, питання номер один. Будапештський меморандум чи парасолька НАТО? Ну, ми всі розуміємо, що в нас є конституція і ми йдемо тим шляхом. А руський корабль іде, самі знаєте, яким шляхом. Так от, і питання того, що риторика все-таки схильності України до перемовин не є такою категоричною відмовою, яка була раніше. Напевно, це теж позитивне, тому що реальна політика, вона трошки інша. І ще на що хотів би звернути увагу, можливо, теж якось всі так з задоволенням вітали, там, що нам дають там і снаряди, і артилерію, і хаймарси, і так далі. А що ж могло бути за лаштунками цих відкритих заяв? Я думаю, що за лаштунками цих відкритих заяв стало би питання законності цілей України на території інших держав на тлі загрози повноцінного вторгнення повторного зі сторони Білорусі і можливих повторень атак, ракетних атак зі сторони Білорусі. Тому що весь світ зрозумів, збивати лише за допомогою ППО дрони і ракети – це одна історія. Але набагато цікавіше пошкодити два російських стратегічних бомбардувальника на взлеті, щоб навіть такої атаки і не відбулося. Тому я думаю, що питання можливості ураження цілей на території Білорусі в тому числі мало би бути предметом обговорення в Сполучених Штатах Америки з боку президента Зеленського і президента Байдена. Тому що, ну, щоб потім нас не звинуватили, що ми там неправильно воюємо. Тому що таке запросто може відбутися. А особливо на тлі заяв Макрона, який хоче гарантій безпеки для Росії. До речі, я хочу наголосити, що Франція також доєдналася до підписантів Будапештського меморандуму разом з Китаєм, котрий сьогодні заявляє про поглиблені інтереси Китая і Російської Федерації. Тобто, розумієте, от світ все рівно, ну, є такий, який він є.
І так, звичайно, Україна сьогодні вона є на порядку денному у всьому світі, тому що це і санкції, і можливі збитки для західних партнерів, тому що торгуватись воно цікавіше, чим санкції запроваджувати проти Росії. Але ще раз наголошую, світ він трошки інакший для нас, тому що ми вважаємо, що це все, ну, він україноцентричний. Але ми всі бачимо, як чемпіонат світу по футболу відволікає увагу від України в західних медіа. Тому давайте будемо реалістами. Закінчуючи цей блок, я би хотів би просто сказати, що нам потрібно звертати увагу на такі закулісні речі. Ну і, звичайно, я не міг сьогодні не згадати знищення чергового колаборанта і те, як корисні ідіоти у нас в Україні сьогодні ведуться на російську пропаганду. Адже що зробила російська пропаганда в контексті візиту Зеленського? Ну, по-перше, вони почали розповідати, що напередодні він там і Бахмут не такий, як Бахмут, тому що в них зі слухом в росіян проблеми, вони не чули канонади артилерійської. Хоча, в принципі, відео в Ютубі є, канонада є і так далі. Але тим не менше, для того, щоб якимось чином там принизити, так? Вони сказали, що це був не Бахмут. Хоча ми знаємо, що це Бахмут, і знаковим є те, що в Бахмуті на зустрічі у військових не відбирали зброю. Це є довіра між армією і командуванням. Тобто ми розуміємо, так? Це є хороше. Але щодо корисних ідіотів і пропаганди іншої, в нас, як в принципі і в дуже багатьох західних виданнях, був запущений отакий, ви знаєте, така от зараза така російська, дрес-код президента. Слухайте, ну спеціалісти по дрес-коду. Ну, чесно кажучи, в період війни який дрес-код? Ну це по-перше. Ну, якби він був там в подертих джинсах, не забруднених там, ну було би зрозуміло. Тому, друзі, давайте ми не будемо корисними ідіотами, я навіть не хочу за це більше говорити. І для того, щоб збити важливість цієї поїздки, Роспропаганда всунула цю тему, і всі так її обсосують. А в чому ж він там був вдягнений? Ну, чесно кажучи, якщо привіз Хаймерса, то мені по барабану, в чому він був вдягнений. Тому я цю тему закриваю і не будемо корисними ідіотами вестися на те все, що нам впарюють російські пропагандисти з їхніх медіапомийок. І на це ведуться, до речі, і американська преса. Так. Крапку ставимо, повертаємося до наших інших корисних ідіотів. Звернення волонтерів та громадян України до наших можновладців навести лад з приводу можливості завезення товарів волонтерів для наших Збройних сил України, зокрема для безпілотників. Слухайте, ну чесно кажучи, ну ви що там, ідіоти? Ну, користуючись нагодою, хочу сказати, що так, у нас в державі керують ставленики, ідіоти, які до сих пір вимагають додаткових якихось речей для ввезення квадрокоптерів.
В Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі квадрокоптери Мавіки не є предметами подвійного призначення. Тому розберіться, приберіть оте все, що ви ті всі перепони, що вам мавіки мішають, чим вони вам заважають, на фронті їх не вистачає, люди збирають гроші. Я розумію, що волонтерські фонди мають документацію відповідну на те, щоб це ввозити. Але якщо мій кум захоче своєму братові передати з Європи, заробивши там гроші, чи там ще там, чи кума, збере гроші там своїх друзів, волонтери, наволонтерить і купить Мавіка передати на фронт для хлопців, то є проблема. Або хабар, або розбирай, або мути, або ховай. Ну, чесно кажучи, ну мене це відверто дратує. Тому такі корисні ідіоти завжди нам ставлять палки в колеса і забивають цвяхи в ту гуму, розумієте? Ну не можна ж так жити далі. Як ми збираємося воювати? Де там той Гетманцев? Ну він ж там такий же ж дуже нас розумний, так? Ну що, тяжко навести лад? Кабмін, чим ви там займаєтесь, якщо самі не можете закупити? До речі, ви знаєте, що на Бахмутському напрямку кількість безпілотників і тепловізорів у росіян зараз набагато більше, ніж у нас. А знаєте чому? Тому що наші ідіоти хай би їхали би там би працювали, було би навпаки. Ну я так думаю. Тому що волонтери на сьогоднішній день, люди жили рвуть на руках, щоб купити того квадрокоптера і передати на війну. Ну, чесно кажучи, мене це задовбало. Отже, отакі от у нас є корисні ідіоти, і на цьому, напевно, ми будемо ставити крапку, тому що, в принципі, попри всі негаразди, Україна ще на один день все рівно ближче до перемоги. І ми переможемо. Слава Україні!